Зараз, зараз, зараз. Знайду, знайду. А можна вас сфоткати? Але це буде не просто фотографія. Буду вас фотографувати зараз у відображенні цього зерна. Буде відкриватися дуже крутий центр, який називається «Або-або». Для мене зараз важливо передати людей, не такі, які вони от себе бачать в зеркалі, а такі, які вони себе бачать через зерно.
А ви ще підберіть. О, клас. А тепер давай туди подивимося. Так.
Ніби як робота з внутрішніми монстрами. Через відображення я бачу тебе зовсім-зовсім по-іншому. Як то кажуть, шедеври не горять. Якщо ми вже сфотографували те, що мали. I'm a photographer, a soldier as well. Tomorrow I'm going back to frontline. And right now I'm working on the project about the, this sculpture to show uh, the life uh, that's running around the reflection of uh, this sculpture. То, як оце вас покаже, то it's not about the... Depends where you look at. Щоб я вас побачив. І щоб мене не було.
Але в даному випадку я був цим
Угу.
Парканчик
Через відображення зерна, місто, люди.
цікаво. Цікаво і
Угу. Дивлюся, типу, хто не відмовився би це зробити. Велосипедика провтикав. Стій, Сашка. Зараз. Ти будь треба отак. Підніми голову.